Друзі, всім доброго вечора. Коротше, <laughs> хочеш не хочеш, як то кажуть, а у нас розширення в нашому акваріумному господарстві. Коротше, малий мій Дімон припер додому таких от мешканців. Тритони. Це звичайні болотяні тритони. Як він сказав, у нього там товариші також по вулиці, хлопчики, займаються таким ділом. Як він сказав, ніяких надскладних умов в їхньому утриманні немає, але ми всі розуміємо, що це неправда, тому що дивіться, яка вода. Вода за добу стала така молочною. Оце, я так зрозумів, це самець з такими рогами. Дивіться, який ух. Коротше, як його друзі сказали, корміть мотильом. Дивіться, що з цього вийшло. Скільки малий напелехав сюди мотиля. Тут, блін, нашим би рибкам можна було жити, їсти не одну добу цього мотиля. Не знаю, що з цього вийде. Коротше, яке в мене питання до вас, друзі? Оцей акваріум у нас на 14 літрів. Торгової марки Зоокул. Має він отаке вигнуте скло. Бачите. Яке в мене питання? Зробив я їм укриття. Або не питання, прохання, друзі, в кого, можливо, є непотрібний. Я звертаюся до своїх підписників, до просто глядачів. Кого може є непотрібний черепашатник, як тут називається він правильно, що тритонятник, чи як ящерятник, як можна правильно сказати, щоб було з островком, для того, щоб вилазили на сушу. Залюбки прийму в дар <laughs> для наших майбутніх акваріумістів, тому що малий, я так зрозумів, хоче трошки зайнятися. Ну, коротше, він пішов над складними шляхами. Не з гупашей почав, а вже з такого складного звіра, як тритон. Ну, можливо, це і правильно. Хай починає з найскладнішого. Ну, воду я їм зараз просіфоню, мотиля зайвого вберу. Але, друзі, в кого є обігрівачі, фільтра, або може хто може вислати комплект, тому що зараз нове купляти дуже складно, дуже напряжно, накладно на карман. Хто може поділитися з підписників зі мною Отакими приладами. Буду дуже вдячний. І це буде як подарунок для наших майбутніх акваріумістів, для малечі, для нашої. Тому що я ж ще раз повторюсь, що у нього і друзі займаються таким, оце вони наловили тритонів і тримають їх хто де. А ось, до речі, товариш піймав і попросив перетримати до ранку. Ось дивіться, зараз спалах включу. Не видно зі спалахом. Виключаємо. Це самець, я так зрозумів, з такими рожками. Ну, блін, ну лоток, ну щоб ви розуміли, ну пів літри лоточок. У ньому грам 200 води. Я не знаю, що з цього вийде. Мені їх реально шкода. Хоча вони кажуть, вони дихають атмосферним повітрям. Ну хоча б я їм отак зараз прославлю кришечку. Все. А отут я б, звісно, хотів би, ну щось я дуже боюся їх запускати до риби, до нашої, тому що кажуть, що вони поїдять все, що рухається. Так що, друзі, хто може поділитися обладнанням, будь ласка, пишіть в коментарях, зв'яжемося. Можливо, на щось поміняємося, на рибку. У нас, ви знаєте, чудова рибка. Хоча вона зараз спить, але вона чудова. Давайте, друзі, пишіть активненько, підписуємося на канал, ставимо лайкосик і допомагаємо молодим акваріумістам. Всім до побачення. Дивіться, яка красавиця. Хвост який. Ух, а фігура. <laughs>